Для україномовного каналу. Добрий день, мої любі. Зараз, бачите, я волею судьби опинився на нових будинках. Це проспект Льва Ландау. Можете зі мною помилуватися для когось рідними місцями. Ох, то я сьогодні не планував їздити за кермом, але вже довелося багатенько. Теща потрапила у лікарню по швидкої допомозі. Бігла щось купляти, бігла тролейбусом під'їхати і впала. І дуже погано впала. Її відвезли у четверту лікарню невідкладної допомоги Харкова. Ну, а дружина подзвонила, їдь, тому що вона не може з Полтавщини. Ой. То проторчав там, ну сказали, що привезти з хати, поїхав до тещі на хати. От зараз нові будівлі і зараз буду їхати на Павлове поле. Тому можу небагацько вам щось записати, показати. Ладно, зараз. І що зараз у Харкові? Бачите, погода гарна, тепло сьогодні. Четвер. Повітряні тривоги? Так. Регулярно. А так, все, все. Нібито нічого. А тут наше У П К було. Ну, вчилися на водіїв. О, це тут мене навчили керувати автівкою. Бачите, Харків живе та працює. І це насправді так. А це навіть не знаю, що за район. Тут колись недалечко був наш військкомат. А зараз навіть не знаю, є він, немає. Ні, ну ще зараз немає тут. Отут військкомат був. А тут гарні краєвиди. Тролейбус. А тут, ну, гарні, як сказати, отаке. Прилітало сюди. Я краєвиди кажу гарні, от на нашу рідну Салтівку. Але мені зараз не на Салтівку, мені зараз, он блищить як куполами наша церква. Що вона як перемоги. Парк перемоги. Ладно, прокатилися зі мною, подивилися. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.